На превеликий жаль, сьогодні багато сільських голів немає в залі. Це ще раз підтверджує байдужість наших органів місцевого самоврядування до майбутнього їхніх територіальних громад.
Доброго дня, шановні присутні. В рамках отримання європейського досвіду реформи місцевого самоврядування на наше запрошення на Полтавщину прибув пан Олівер Ерет, бургомістр міста Зінген у відставці. Хочу наголосити на тому, що пан Олівер не є теоретиком, він є практиком. Він більше 20 років був бургомістром і з власного досвіду знає, як відповісти на деякі проблемні рішення. Зараз бажаю всім плідної праці, будь ласка, будьте активними.
Ja, meine lieben Freunde aus Kobelyaki und
Дорогі мої друзі з міста Кобеляки, з району, я завжди був дуже радий з вами спілкуватися. І сьогодні я так само тішуся з того приводу, що знову я можу бути у вас і вас привітати.
Leider ist es so, dass
Час іде вперед, демократія діє, і завжди люди міняються. Мій друг, з яким ми партнерство проводили між нашими містами, Олександр Ісік, вже зараз не є вашим головою громади. Я теж вже не є бургомістром себе, але це є демократія. Я бажаю тим, хто зараз керує громадою, всього найкращого. Демократія – це завжди є зміни. І тому той, кого люди вибрали, він і має працювати.
Ich wünsche aber seinem
Я завжди переконував з мого власного досвіду і переконання, що децентралізація і об'єднання громад є доброю реформою, і це є правильний підхід, і це рішення є добре. Найперше треба сказати, що для країн, які хотіли би стати частиною загального європейського простору, чи то Європейського співтовариства, Європейського Союзу, це є неминучий крок, який вони мають зробити в рамках свого домашнього завдання, щоб себе підняти на відповідний рівень і щоб бути здатними також, як і всі країни європейського континенту, працювати на одному просторі. Ця реформа, яка пов'язана із зміною територіального устрою і об'єднанням громад, була в нас проведена вже понад 45 років тому у Німеччині. Ми утворили з 3500 громад всього лише 1100. Ми теж мали сварки, ми теж мали недовіру, але ми мали вимогу життя. Таким чином, особистий егоїзм підпорядкувався прагматизмові і економічній доцільності.
Alten Zöpfe.
Ті, хто вже був у Зінгені, знають, що крім самого колишнього лише містечка, ще є 6 таких частин громади Зінген, які колись були селами. Тому я хотів би тут також поговорити з вашими головами громад, з вами, стосовно того, чому ж так важко получається у вас із підходом до децентралізації. Проведення цієї реформи є одним із шансів стосовно того, що Україна отримає відповідну підтримку із зовні і відповідний капітал на свій розвиток. Ця реформа є всього лише навсього першим кроком. Крім цієї реформи мають бути виконані і змушені будуть виконати такі реформи, як реформа охорони здоров'я, як реформа освіти і решта багато важливих реформ. Я повторюю, що це є тільки перший крок і перша реформа. Ви самі знаєте, наскільки важливою є реформа охорони здоров'я. Ви самі знаєте, скільки нам прийшлося впхати грошей у вашу районну лікарню, щоб покрити ті дефіцити, які вона має на основі тої системи організації охорони здоров'я, яка зараз є в Україні, яка має реформуватися. Ми, так сталося щасливо, що ми змогли допомогти і знайти гроші, зібрати гроші там десь в Зінгені, щоб тут якісь відповідні ремонти виконати, якусь допомогу надати. Але взагалі-то держава має бути здатна сама знайти джерела фінансування для системи охорони здоров'я у власному домі. Якщо знайде на основі різних рішень, любими способами в державі і суспільства способи, також збирати податки із багатих людей, із тих, хто приховує свої доходи, то, відповідно, держава буде мати відповідну кількість фінансових засобів, щоби витрачати їх і піднімати свій розвиток на відповідний рівень. Дуже шкода, що сьогодні у вас не всі є голови ваших місцевих громад. Було повідомлено і чітко ще раз наголошено тим, хто не знав, що так, як і в нас в Німеччині, Україна обов'язково має надати дійсно те обіцяне громадам, які об'єдналися, тобто мова йде про ті фінансові субвенції, які стосуються їхнього розвитку на першочергові їхні потреби. І особливо тим, хто перший об'єднався, дати більші гроші, ніж тим, хто не хоче об'єднуватися, щоб решта побачили, що ж вони з того будуть мати, з чого вони скористають, якщо вони об'єднаються.
Es geht nämlich auch darum, die
Тому я вас закликаю, я вас благаю також і прошу вас, щоб ви в вашому сенсі для вашого добра, ваших людей задумалися над цим, бо тому що добрий господар завжди тільки тоді є добрим, коли він не думає тільки про сьогоднішній день, а коли трошки вміє ще й планувати наперед. І будьте впевненими, що якщо ви цим шляхом підете і покажете Європі, що ви робите ці перші кроки, а не знаєте, що робити, топчетеся на місці, чи може хочете, не дай Бог, назад, тоді вам обов'язково буде підставлене це дружнє плече і буде вам обов'язково допомога від Європейського Союзу.
Тому давайте спільно з вами засукаємо ті рукави по лікоть і знов приходиться нам працювати далі, відповідати викликам життя, які воно нам диктує. А я, з свого боку, обов'язково готовий вас в цьому теж підтримувати.